Ось, друзі, в Польщі. Так люди відпочивають, у них озера, з морем у них проблема, ви знаєте. Ось такі озера, і тут в одному із озер зроблений такий курорт, наче напоминає на Желізний порт. Хто знає, хто з Херсона, хто був в Желізному порту, ставте лайки. Ось тут люди в такому невеличкому озері розташували собі такий відпочинок, і тут людей просто, як ви бачите, як у нас на морі. Так що, бачите, що означає, як не мати Чорного і Азовського моря, а мати тільки Балтійське, то приходиться купатися ось так, відпочивати. Хоча в нас теж на річках відпочивали, але у нас озер менше було. Але кожному своє. Давайте, друзі, ставимо лайки і до зустрічі.